Range Rover Sport дві тисячі двадцятого року, надійний трьохлітровий дизель в класному стані. Автомобіль продається від власника в чорному кольорі. Автомобіль офіційний, е, капот в бронеплівці, жодна деталь не фарбована, є камера заднього огляду, парктроніки перед-зад. Також на автомобілі є пневмопідвіска. По салону у нас коричнева шкіра з вентиляцією в збереженому стані, є підлокітник, музика Меридіан на автомобілі, безключовий доступ на всіх дверях, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням, пам'ять сидінь, електрорегулювання, е, передніх сидінь, коричнева шкіра, все в збереженому стані, е, мультируль шкіряний, є круїз, є утримання в полосі, багато асистентів, лед щиток, пробіг у нас дев'яносто дев'ять тисяч, два екрани мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, Apple CarPlay, підігріви сидінь, чого тут тільки немає. Автомат, вибір, вибір режимів руху. Класний автомобіль на класній комплектації. Тому, якщо сподобалась тобі дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія «AUTOFOCUS».